Повинні чути.
Ідемо на мітинг.
Гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Тільки радикальна зміна влади в Україні, тільки радикальна зміна політики. І, завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Війни проти України ніхто не виграли польські королі, не виграли московські царі, не виграли комуністи, ніхто не виграли гітлерівці, ніхто не виграє.
Не виграють і донецькі.
І донецькі не виграють.
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!